Привіт. Тема. Що робити, коли пропала мотивація? Відсутність мотивації, відсутність цілі, відсутність бажання рано вставати з ліжка, відсутність взагалі всього, чого б не хотів ти годину назад. Чому проявляється взагалі оця апатія, оце небажання? Ну, багато всяких приколів може бути. Перша така ситуація, яка може бути, це якісь проблеми там, сімейного плану, проблеми на роботі, проблеми вдома, там, проблеми з сусідами. І ти вже забуваєш про свою мотивацію. Ти забуваєш, що я хотів взагалі від цього життя, де мотивація моя. Мотивація пропадає, коли не вистачає підтримки оточуючих, коли не вистачає підтримки твоїх же оточуючих. Що я маю під цим на увазі, це твоє оточення, це близьке твоє оточення, таке як там батьки, брати, сестри і так далі. Якщо твоє оточення, оточення не підтримує тебе, то, звичайно, мотивації, про мотивацію і мови нема ніякої, бо її вона буде на низькому уровні, а кортизол буде на високому. Тобто, де мотивація? Що з цим робити взагалі? І чи можна щось з цим зробити? Що з цим можна зробити? Забити болт на думку інших, кивати головою, включити функцію гри. Дуже класна практика, дуже класно працює і дуже класно і ефективно відпрацьовує себе на всі сто. Подумати, що це все гра, і в цій грі ти актор, а це твої негативні персонажі, з якими тобі приходиться грати і временами імпровізувати якісь певні ролі. І твоя роль в цьому і задача не зірватися, тобто не впасти в паніку. Якщо ти цю роль програєш добре, тобі заплатять величезну купу грошей. Але ця роль дана не тільки тобі, а багатьом і тим персонажам, які хочуть тебе збити теж. Їм теж сказали, що заплатять, і вони як то твоя рідня, і вони повинні збити тебе з пантелику, вони повинні негативно до тебе відноситись, вони повинні тобі казати, що це не твоє, повинні морально тебе вбивати. І в них така роль. Їм сказали її грати. Максимально угнітати твою обстановку, <laughs> максимально демотивувати твої дії, максимально деорієнтувати тебе в просторі. І, і да, і цим самим вони зароблять собі велику суму, якщо ти програєш. Но твоя сума завжди вища їхньої, і тобі потрібно розуміти, якщо ти будеш грати за своїми правилами, а не за правилами їхніми, ти вийдеш переможцем. Що це значить і практичні совєти, які можуть бути тут? Просто, якщо ти не згоден з якимсь твердженням з боку твоїх близьких, які для тебе є певний авторитет, але ти розумієш, що те, що вони кажуть, не є дійсно для тебе раціональним і правильним, кивни головою, задовольни їхнє бажання, но в той же час, коли ти маєш кивнути головою, ти повинен розуміти, що ти киваєш, бо в тебе така роль, і ти розумієш суть, ти розгадав цей пазл, і всяка демотивація розлетиться в хлам, так як буде величезний, блін, поштовх до дій. <laughs> Він появиться тоді, він появиться зразу, і він, ти наоборот захочеш, щоб, блін, тебе хтось визивав на конфлікти, щоб тобі казали, це не твоє, не роби цього. Ти що, гониш таких, як ти, мільйон, і ніхто нічого не досяг. Бле-бле, бле, бле-бле, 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 бле-бле. Ось так, ось так. Но ти програвай свою роль, і тобі будуть аплодувати стадіони, тобі будуть аплодувати всі, коли твоя роль, коли твій сценарій, коли твоя імпровізація дійде до феєричного завершення. Ой, це буде круто. Це буде дуже круто. Це буде даже крутіше, чим ти гадаєш. <laughs> Це буде неймовірно круто. Це буде неймовірно заворажуюче. Це буде неймовірно просто вау такий ефект. Це не описати словами. Це просто буде бомба. І щоб ця бомба була, тобі потрібно програвати свою роль якісно, круто, емоційно, виразно і мотивовано. Так. І тільки так буде досягнено все, що має бути досягнено, і навіть більше, якщо хватить на це цього життя.
Але треба робити так, щоб хватило. По максимуму. І тільки так, і тільки тут, і тільки зараз. Дякую, що додивились.